Німецькі виробники зброї нині переживають бум. За останні три роки вартість акцій окремих компаній зросла у вісім разів. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну змінило безпекову ситуацію. Крім того, Німеччина більше не може покладатися на США, як раніше, і прагне стати більш обороноздатною в складі НАТО. Тож для себе і своїх партнерів німці мають намір виробляти більше високотехнологічної військової продукції, зокрема бойових танків, підводних човнів, систем протиповітряної оборони та безпілотників. Чи здатна на це німецька військова промисловість? І якщо так, то якими будуть наслідки? Від початку повномасштабної агресії Росії проти України в дві тисячі двадцять другому році щорічні військові витрати вже значно зросли з п'ятдесяти чотирьох до сімдесяти двох мільярдів євро. Минулого року вони становили два відсотки В В П, і, ймовірно, військові витрати продовжать зростати у найближчі роки.
Our defense sectors have been underinvested uh, since the end of the Cold War, and will take long time to catch up and uh, to uh, build the capabilities that correspond to today's challenging, challenging security environment.
Нашим оборонним секторам бракувало інвестицій з моменту завершення холодної війни. Тож потрібен час, щоб надолужити згаяне та створити здатності, які б відповідали нинішнім викликам у сфері безпеки.
Щоб виконувати замовлення у найближчі роки, німецькі виробники зброї, зокрема Rheinmetall, K N D S і Hensoldt, мають значно збільшити виробництво. І на роки вперед.
This is a long-term commitment, and the industry will need public spending commitments of security of various sorts in order to uh, to start production lines that will, line, will last for long than, longer than a year or two.
Це довгострокове зобов'язання. І промисловості потрібні будуть різні державні гарантії, щоб запустити виробничі лінії, які протрималися б довше, ніж рік-два.
Але для того, щоб німецька військова промисловість змогла досягти цього, мають бути виконані певні умови. Уряд Німеччини прагне, щоб виробництво, наскільки це можливо, зосереджувалося всередині країни, ланцюжки постачання були безпечними, а національна економіка мала вигоду. Для цього необхідно залучити добре підготовлених спеціалістів. Крім того, для окремих компонентів потрібні постачальники, що також вимагає часу і, звичайно, грошей.
Wenn Unternehmen äh, ähm, ja, in der Rüstungsindustrie, wenn da erwartet wird, dass sie in der Zukunft erfolgreich sind, kriegen die auch relativ leicht äh, am Kapitalmarkt entsprechend höhere Einnahmen.
Якщо очікується, що компанії оборонної промисловості будуть успішними в майбутньому, вони також отримують вищі доходи на ринку капіталу. Отже, якщо вони випускають більше акцій, вони також матимуть відповідно більше варіантів для самофінансування.
Also ausgeben, dann haben sie auch entsprechend höhere Eigenfinanzierungsmöglichkeiten. Also können sie auch bei den Banken relativ sicher äh, finanzieren.
Вони також можуть відносно безпечно фінансувати себе і за рахунок банків.
In der Erwartung, äh, dass der Staat künftig mehr für Rüstungsgüter
Враховуючи, що в майбутньому уряд витрачатиме більше на військову техніку, я не думаю, що це велика проблема.
ist das, glaube ich, kein wirklich enges Problem.
Зростання військової промисловості також принесе користь економіці загалом. Інші сектори німецької економіки також виграли від замовлень виробників зброї.
Приміром, німецький танк «Леопард два» складається з різних компонентів, таких як сталь, оптика, електроніка та інші частини. Крім того, є опосередкований технологічний прогрес, який обумовлений зміцненням військового сектору. Наприклад, такі винаходи, як технологія джі пі ес та інтернет, спочатку з'явилися в оборонній промисловості. Технологія мікрочипів також суттєво розвинулася завдяки використанню в армії. Щоправда, прямі державні інвестиції в технічний прогрес були б значно ефективнішими. Більше військові витрати також означають менше зростання в інших сферах.
Es ist im Prinzip ein Gut, was wir produziert haben und in den Schrank stellen und mehr von ihm nicht mehr haben.
Це, по суті, товар, який ми виробляємо і кладемо в шафу. Його більше немає, натомість у нас є відчуття безпеки, яке ми отримуємо від цього.
Wir haben, wie gesagt, wir haben das Gefühl von Sicherheit. Das ist das, was wir von ihnen bekommen.
Але ми не можемо використовувати це де-інде.
Aber wir können sie halt sonst nicht weiter verwenden. Während wenn Sie in Bildung investieren, naja, dann können Sie von den weiter gut ausgebildeten Menschen halt noch mehr profitieren, weil die dann auch wieder effizienter sind und wieder besser sind und unser Wachstum mehr generieren können.
Однак, якщо інвестувати в освіту, можна і надалі отримувати вигоду від добре освічених людей, тому що вони будуть ефективнішими і кращими та зможуть генерувати більше зростання для нас. І все ж, якщо Німеччина хоче стати більш обороноздатною, вона повинна інвестувати більше державних коштів. Скільки саме, доведеться вирішувати німецьким політикам у найближчі роки. Оборонна промисловість Німеччини швидше за все і надалі може розраховувати на рекордне зростання.